Всім привіт, друзі! Всіх з Різдвом Христовим вас вітаю. І хочу поділитися з вами те, що пастори сьогодні показали нам дійсно те, що Бог, він дійсно повинен жити всередині нас. Тому що зараз люди, вони фокусуються просто на релігію, на якісь знання, на ці свята, але реально навіть не розуміють істини, тому що Христос, Він прийшов сюди, його Батько послав, щоб ми з вами мали спасіння, могли родитися від Бога, реально зосередитися на вічності, те, що нас буде очікувати. І те, що церква Божа, вона завжди проповідує про це. Є пророцтва Божі, які вказують навіть на ті події, <clears throat> в яких ми зараз живемо, і те, що далі буде відбуватися. Тому нам потрібно дійсно Боже Слово, кожного дня його слухати, зростати дійсно, щоб мати спасіння реально і не отримувати це прокляття, а реально, щоб Бог, Він зберіг нас.